Сьогодні ми будемо змінювати слова. Подивіться, при зміні слова у нас буква К, звук К, перейде в букву С, звук С. Подумайте і скажіть, як правильно урок на Уро Коробка у короб си, банка у бан си, елка на ел, си, лавка на лав си. Проговоріть ще раз. Зміни. Урок на уроці. Банка у банці. Коробка у коробці. Гілка на гілці. Лавка на лавці. А буква Г звук Г. При змінні слова може перейти в букву З, звук Зі. Послухайте, як правильно: дорога на дорозі, книга у книзі. Підлога на підлозі. А тепер давайте скажемо, що в чому? У чому олівці? Коробка? Олівці у коробці. У чому малюнок? Книга, малюнок у книзі, у чому рибка банка рибка у банці? А тепер скажемо, хто на чому? На чому пташка? Гілка. Бєтка. Гілка пташка. На гілці. На чому дівчинка? Дівчинка на лавці. На чому м'ячик? Ой, наш, да. М'ячик на підлозі. Продовжимо речення, які є в книжці на сторінці 30. Моя бабуся аптекар. Вона Працює в аптеці. Моя мама бібліотекар. Вона працює в бібліотеці. Проговоріть самостійно ви. А тепер розгляньте малюнки і розкажіть, що ви бачите. Іванко і кіт Василько пішли на рибалку. У Іванка в руках вудка і банка. Іванко ловить рибу, кіт сидить біля банки, іванко зловив рибу, риба у банці. Кіт хотів з'їсти рибу Іванко не дозволив їсти рибу, і вони пішли разом додому. Спробуйте проговорити. І розказати, що ви бачите на малюнках самостійно.